У Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права визначили, хто є найкращим програмістом. На першому етапі конкурсу «Програміст-2011» учасники презентували себе як особистість. Для цього зняли відеоролики, де у головних ролях були вони та їхні друзі. Журі оцінювало роботи конкурсантів за творчим здобутком, розкриттям теми та, звісно, за гумористичний внесок. Щоправда, бали одразу не виставляли, аби в учасників не опускалися руки або не відчували близької перемоги. Адже наступними етапами були вікторини. Саме з їхньою допомогою судді виявили, хто з майбутніх програмістів є найерудованішим. На одні питання конкурсанти відповідали швидко, а над іншими доводилося подумати. Коли ж відповіді не лунало, на допомогу приходили члени журі, які разом із залом підказували вірний варіант. Завдяки конкурсу, переконані його учасники, вони здобули новий досвід та отримали чимало позитиву, хоч і брали в ньому участь не зовсім добровільно.
Брати участь в конкурсі нас ніхто не запитував, просто сказали, ти будеш брати, і там уже варіантів не було. Взагалі це дуже цікавий конкурс, мені подобається, це, не знаю, я, мабуть, якийсь досвід отримую. Звісно, це адреналін, це цікаво, я познайомився з багатьма своїми одногрупниками, ну не одногрупниками, а це, я познайомився з багатьма програмістами з старших курсів.
Я думаю, що це дуже важливо для життя групи, адже кожна група допомагала, всі вони разом працювали, тому вони більш згуртовані стають, більш дружні, один одного підтримують. Це дуже важливо в студентському житті, особливо в наш час, коли кожен намагається бути сам за себе, а в нас же все-таки виходить сім'я.
Якщо деякі люди вважають програмістів нудними, які окрім комп'ютерів нічого не бачать, то вони дуже помиляються. Про це довели учасники конкурсу. На сцені ті не лише показували справжній клас, а й жартували. Тим самим, кажуть студенти, показали, що програмісти теж люди.
Це особливий тип людей, вони зі своїми амбіціями, емоціями. Мені здається, навіть в них як зовнішній вид трошки відрізняється від інших. Я думаю, що настоящий програміст повинен бути в окулярах. І тільки в окулярах.
Вони коли пишуть комп'ютерні програми, то здаються нудними, а коли доходить <laughs> до діла, то вони зовсім не нудні. Вони разносторонньо розвиті. Вони, щоб знати програмування, потрібно знати дуже багато допоміжних предметів, такі як вища математика, щоб мати дуже добре логічне мислення.
І хоч всі учасники гарно підготувалися до конкурсу, але перемогу віддали одному з них. Четверокурсник Максим Трофимчук став кращим програмістом 2011 року. Це звання, говорять члени журі, у нього зможуть відвоювати лише наступного року.